Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Дорогенькі мої, хоч сьогодні і середа, ви помітили, я не кладу дат, не називаю дат, тому що сьогодні це карта дня. Це карта дня не є для всіх однакова. Ви повинні розуміти, якщо ви сьогодні це відео знайшли, наприклад, рік пізніше, воно вам буде підходити. Чому? Тому що енергії, вони повторюються, все іде циклічно. Сьогодні вам ця карта дня підходить, завтра комусь іншому, а позавчора комусь іншому підійшла. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, ви вибрали свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, п'ятірка мечів. До речі, це карта, ну, повітря. Карта повітря, тут так і написано, п'ятірка повітря. Це мечі. Це значить якась підла ситуація, якась ситуація, будемо так говорити, якісь розборки, якісь непонятки, якась сварка, налітання, наїжджання. Ви знаєте, тут можуть бути з великими підлостями, тому що це карта така, знаєте, підла. От, знаєте, за будь-якої ціни виграти. Так, ти виграєш, але ти втрачаєш багато, якщо ти виграєш. Краще відпустіть цю ситуацію. У цій ситуації не боріться, не доказуйте нікому нічого, не доводьте свою правоту. Краще відійти. Ця карта, вона радить краще відійти, тому що можна дійсно притягнути ще гірше. Почнеться з одного слова, закінчиться бійкою і викликом поліції. Якось так, мої дорогенькі. Тому будьте сьогодні обережно з словами, з діями. Не давайте себе втягнути в якусь, знаєте, перепалку чи ще щось. Обережніше. Карта номер 2. Тут у нас дев'ятка монет. А дев'ятка монет говорить про добробут, про якийсь затишок, про якийсь матеріальний стан. Ну, це позитивний матеріальний стан. Це можуть бути і премії, це можуть бути і якась спадщина, хоча не повна спадщина, тому що дев'ятка – це все ж таки не десятка. Якщо ви отримаєте премію, ви все рівно будете відчувати, трошечки щось не додали. Не сказали приємне, наприклад, от слово приємне не сказали, просто тикнули вам то і все, знаєте, якось так, секретно це все зробили. Трошечки будете ви все рівно так, осадочок якийсь трошечки залишиться. Якщо це якась спадщина, так само, трошечки щось вам не додадуть, якось так, ось якось так в мене це йде. Але, з другої сторони, у вас є свій світ, у вас є свій порядок, свій добробут, своє надходження якесь матеріальне, якась є подушечка, як би то кажуть, на зразок, на всякий пожарний. Знаєте, ось таке враження, що ви відклали. Живеться вам непогано, в принципі. Якось так. Це карта і самовпевненості, це карта, коли людина стоїть впевнено двома ногами на підлозі, тобто в собі впевнена, в своїх намірах, ви йдете правильним курсом, і, можна так сказати, людина не просто в собі і в своєму становищі впевнена, в тому, як вона стоїть, як вона відноситься до... Тут впевненість на все, на всі 100%. Якось так. Єдине, що ця карта не показує щастя. Ось, щастя трохи немає. Карта номер... А тут номер 3. А тут у нас десятка. Ось тут по повній програмі. Це може бути і якийсь, до речі, тут так само бізнес якийсь, а тут взагалі сімейний бізнес, тут стабільна робота, стабільна зарплата. Карта, в принципі, хороша. Це може бути розмови про спадщину, розмови про капітал, де вкласти, куди, де забрати. Ось. Можливо, ви відкриєте якийсь бізнес, теж може бути. Карта так і радить, не зупиняйтесь на досягнутому. Тому що, якщо, ви знаєте, енергія грошей така, якщо ви їх відкладете мертвим грузом, так вони й пропадуть, енергетично пропадуть. Ви їх вкладете потім не в щось хороше. Тобто потрібно якийсь капітал завжди вкладати. І ця карта вам і так і радить. Не засиджуйтесь на своєму багатстві. Робіть далі, якусь частинку вкладайте далі, десь щось придумайте. Гроші люблять, знаєте, такий проточний, така енергія повинна текти. Ось так і ця карта каже. В принципі, це дуже хороша карта, матеріальне становище, на всі запитання, позитивні питання говорить так. Ця теж на позитивні, на негативні ця говорить ні. Хоча на позитивні теж. Ось ця карта говорить ні. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.